Всім привіт! І це продовження першої частини, як я виживаю в Майнкрафті. І зараз ми будемо строїти будинок. Зараз я крафчу предмети для будинку. Я зараз просто строю цього подземний бункер. І зараз мені треба тут обустроїти все класненько, офігенненько. Тепер ставимо піч.
Бегите, бегите, бегите!
І йдемо добивати камінь. Надо йти швидше добивати, бо мені треба срочно, у мене мало камня. У мене взагалі його немає, так що зараз треба нам буде добити. І буде все класно. Добиваємо ресурси. Так, що там, дивимося, чи пройшла ніч. Не пройшла ніч, як бачите.
За попытку побега.
Зараз мені треба камінь для криші.
Ты сам сказал: бегите. Мы Он написал: расстрелять.
Бо якщо піде дощ, То це буде капець. У мене не буде криші тупо. І це буде, ну, як розумієте, це буде габела. І зараз я строю домик свій, продовжую строїти дом, як ви замітили.
Ты спрятался? Так, я
І якщо ви замічаєте кнопку під роликом, просто нажміть, будь ласка, підписатись і все. І все, я буду знімати стріми, і там буде Майнкрафт, все таке. От зараз. О, вже день, бачите? Як быстро я тільки сказав, уже день. Ап, ап. І ми зараз кришу достроїмо. Ну, щоб пауки там не лізли, дощик. Ну, коротше, криша — це полезна штука. Опа! Америка, Європа. Оп. Клас. Блін, я ненавижу число 9. Надо йти добити. Ох ти ж, тут вообще нічого не видно. Подождіть. Народ, подождіть. Я так решил. Ну, блін, я думаю, ви не обідитесь. Я візьму скриватив.
Тому я приду Я знаю, где вы живете, дураки.
Скриватив. Я візьму, а я нічого не візьму. Бо це хардкор, пацани. Я не буду вас підставляти. Я лучше сам. Все сам, все сам, все сам. Так, все. Можемо з спокійною душею виходити на вулицю і шукати мобів для розвиття чанка.
Слышишь ты, босс Серега?
Так, зараз ми шукаємо. Ну, їда — це теж нормально. Так що. О, зомбі. Біжимо зомбі вбивати. Вбивати. Тикс. Все. Забрали гнилу плоть.
Тепер залишилось.
Испытание, все, вот, Серега, давай!
Вот яка підстава! Я зараз би. І в мене не було сохранення зіхранка інвентаря. І, во-вторых, я би зараз просто-напросто помер і потеряв всі ресурси. Хардкор в любом случае. Треба скрафтити кроватку.
Я не буду тебе ничего отправлять, пока ты мне не 456 тысяч.
Все, все. Скрафтинг. Як його? Сундук? Сундук. Сундук тоже важен. Сундук важен всегда. Тепер я залишу такі ресурси класненькі тут.
Вам типа подписывайтесь на его канал лучше.
Да, не самі лучші ресурси. Угу.
Юбилейный ролик. Так что подпишись на
Кстати, я хотів тут окно викупити.
Нормальную игру в кальмара на 456 тысяч. Я не буду тебя пиарить и кидать тебе
Класні окна ми построїли.
Домой и покакаю под дверь.
А можна тепер
Я тебе точно
йти далі виживати в цьому мірі?
Канал не пропиарю.
Пішли шукати щось похоже на деревню.
Такое шоу. Так что выбирай 10 тысяч.
Ресурси у нас не такі уж і плохі, но пусть будуть.
Этого. После того, что он мне написал,
Йдемо покажу вам здалека дом.
Написал, жди.
Давай. Ага, ми топорчик не поламали. Надо віднести топорчик тепер домой.
Я сделал нормальную игру в кальмара.
Всё.
Подпишись, чтобы как раз таки не пропустить этот видос. И заходи лучше на Религору, смотри ролик подо мной и справа тоже такой.
Лакодрі.
Но подо мной интереснее. Все.
Осталось скрафтити заново.
Пока.
Так. І обоюдно.
Срочно подпишись на мой телеграм-канал, пока YouTube полностью не заблокировали.
Всё.
Потому что
Кстати, якщо ви знаєте Доміра, напишіть в коментарях.
Я Домер. Этот самый непредсказуемым дерзким во всем интернете.
В коментарях. Пішли шукати находики. Давай пригаємо, як Джон Сіна. Джон Сіна.
Пришла сумасшедшая идея. А что если я
Давай, буль-буль. Буль-буль, буль-буль. Карасики, ми зараз помремо.
Моей задачей будет любой ценой не допустить, чтобы стример меня заметил, ну и, конечно же, всячески троллить его во время стрима.
Пацани, я зараз йду домой. І я буду знімати сьогодні вже другу ігру, тому що я вже, ну, трохи не хочу. Завтра буду вже знімати Майнкрафт.
Но я не учел того, что в
Ну, все, всіх підняв, всіх обняв, всіх подняв.
по всему.